Коротше, називається. О, чуєте? Називається блогер вирішив їхати картоплю копати. Думаю, контент буде новий. Ну, і я так поняв. На сьогодні в нас картопля відміняється. Як тільки блогер щось задумає робити, то мусить не получитися. Нічого. Я думаю, все-таки ми неї викопаємо і все буде добре. Так, друзі, пройшов у нас тиждень. Пішли у нас гарненькі дощі. Нарешті ми виїхали знову на картоплю, але ну що хочу показати, дивіться. Ось якраз червона картопля в цьому році, ну, в нас не вродила. Від слова зовсім, можна так сказати. Ну, така маленька і дуже-дуже багато дрібної. Якщо порівняти з білою, ну, то біла досить класно вродила. Ну, ось тут дивіться, явно видно. Правда, чи зараз неї так і не дуже добре видно, але дрібненька. О, а тут біла, бачите, велика. Ну і багатенько є неї. Після дощу вона вже така трошки грязніша. Але от все рівно дивіться скільки. Порівняно з червоною. Це файно. Ну і також неї багато. Тож можна зробити такі висновки, що все-таки потрібно садити два сорта. Не знаєш, який сорт, наприклад, там біла і червона, який якого року гарно вродить. Одне й те саме поле, все те саме робилося, а результат різний. Можливо, вже червона як, ну, вивелася в нас, не знаю. Потрібно міняти сорт, ну але це вже таке питання. Так, друзі, докопали ми свою картопельку. Це то, що було сьогодні. Викопали. Ну і з цієї сторони також. Ну що хочу сказати, червона картопля, ну дуже-дуже мало, маленька, дрібненька. От, червону картоплю в мішках загрузили наверх вже, ну, трошки багатенько, але щоб ще раз не їхати. Ну, а білої ще в нас прицепчик вийшов. Коротше, бачите, техніки повний прицеп.
Ось такий, друзі, цей сезон по картоплі. Ну і що хочу сказати? Ну, з білою картоплею все чітенько, класно. Ну а червона картопля під питанням. О, і чому так, я не знаю. Ну, то вже таке. Ну а так, урожай файний. О, і вже будемо їхати. Та ще згрузити треба це все діло.
Ну що, друзі, загрузив я нашу вже останню картопельку, яку ми докопали. О, ну і, як бачите, така робота не дуже легка, ну і не тяжко. Ну, звісно, таким методом мені набагато зручніше. О, получається, я мотоблоком під'їхав до самого льоха, ну і все чітенько працює. Так, ну і все-таки я хочу поділитися такою думкою. О, можливо, зараз знов хтось напише, що продасиш перекупам картоплю по 3 гривні. І, ну, з такою радістю коментар. Друзі, що я хочу сказати, перш за все, як би ми жили, по-перше, в селі без цих самих перекупів, о, це також потрібно, ну, враховувати. О, потрібно враховувати. Я ні в якому разі ніяких там перекупів не виправдовую, але все рівно. Пам'ятаю я роки, о, дуже сильно пам'ятаю роки свого дитинства, і, знаєте, ми якраз на цих, можна так сказати, перекупах і жили. Чому? Поясню. <clears throat> Ми проживаємо на Волині, і коли вже приходить сезон копання картоплі, то до нас зазвичай приїжджали машини з сходу нашої України, і вони до нас привозили кавуни, помідори, халву, олію. І були такі машини, що привозили і пшеницю, так як в нашому регіоні пшениця не росла. Ну, піщаний ґрунт, пшениця не росла. І це все діло мінялося на ту саму картоплю. І от щоб нам, так якби не витрачати кошти на ці всі продукти, о, ми це все діло міняли на картоплю. І нам дуже добре було. Хоча б, ну, ми картоплю продавали, так якби бачили, ну, як кажуть, надлишки. О, і нам було дуже добре, і тим людям було дуже добре, тому що вони, як одні даже нам розказували, вони брали, ну, кооперувалися там в своєму селі, о, чи там як там їх було. Вони всі наймали машину, або, може, хтось там мав машину, ну, велику грузову. І ті всі продукти плюс-мінус там ціну вираховували, співвідношення, скільки їх потрібно взяти для того, щоб приїхати, ну і так якби обміняти, щоб повна машина поїхала з тими продуктами назад. І я вам скажу, бувало, що ті машини і тижнями стояли, і 2 тижні, 3 тижні стояли, але все-таки їздили по селах, ну, так якби наобмінювали для себе ту картоплю і везли до себе, ну, і вже там, як то кажуть, потім вони ділилися. Але це все до чого я веду, що Кожна справа, ну, все рівно є якісь там і плюси. Якщо в мене на сьогоднішній день я бачу, що, наприклад, є надлишок картоплі, ну, от вродила гарно, до прикладу, о, то чому б мені неї не продати? О, хтось каже, ну, то ж ціни нема, ну, подивись, яка ціна. Ну, звісно, якщо картоплі багато є, багато насадили, то й ціни не буде. Ну, бо хто неї має їсти? То тут також потрібно на це враховувати. Але все рівно, якщо навіть і ціни нема, за які там є ті гроші, ти продав скількись там тих кілограм картоплі, вже якісь там затрати, наприклад, солярка, добрива, ну це ж все ж також потрібно рахувати. І вже якась та економія буде. Тож, такі, друзі, справи на рахунок цього. О, тож, все-таки кожна людина, навіть кожна справа має свої плюси. І, до прикладу, ще також розкажу за тих самих перекупів. В нас були такі люди, які от займалися та якби, ну, скупкою, перекупкою, навіть тієї самої картоплі і там овочі, ну, морква йшла. О, і возилося все на Київ. От, але все рівно, ну, хтось скаже, ну, то вони в Києві дорого продали. Ну, друге встрічне запитання, <laughs> а хто вам мішає наскупляти тут картоплі, завести на Київ, на той самий ринок, неї там здати, ну, вже за вигіднішою ціною. Ну, і в кожного, як сказати, в кожного своя справа. І, звісно, є такі перекупи, які там занижають ціну, ну, дуже там, ну, так, як там, як то кажуть, мають нас людей за ніщо. Ну, то так. Це зовсім інша історія. А на рахунок таких, що все нормально, адекватно, все рівно є якась націнка на товар, якщо він в Києві та картопля продається, ну, до прикладу, за 10 гривень, о, то вона в нас не може коштувати 10 гривень, вона в нас буде гривень 7, ну, або а то й 6, а то й 5. Ну, самі порахуйте, що треба завести, треба погрузити, згрузити, ну, це все затрати. О, звісно, скажуть, о, то перекуп матиме 2 гривні навару на кілограмові. Ну, це вже його заробітки, це вже його робота. І як я і сказав, що, ну, все-таки без таких людей також тяжко. Поки що в нас на даному етапі, о, ну, без таких людей що з тією картоплею робити? Ну куди, наприклад, якщо в мене там 100 чи 200 кілограм лишньої, то куди мені неї <laughs> в Київ завезти? То що я зароблю? Тут таке, друзі, момент.